Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні понеділок, і ми розпочинаємо новий навчальний тиждень темою «В гостях у лісових звірят». На даному занятті ми будемо знайомитись із природним довкіллям та поговоримо про те, хто у лісі живе. Ліс для багатьох тварин – це рідна домівка. А як ми вже знаємо, до тварин належать звірі, птахи, комахи, риби. Тут вони можуть знайти собі їжу, легко сховатися від ворогів та збудувати житло. Найбільші тварини українських лісів – це лосі, дикі кабани та вовки. Лось – справжній лісовий велетень. Тварину легко впізнати по рогах. Роги виростають лише у самців, а в самок їх немає. У лося довгі, сильні ноги. Вони живляться гілками, корою молодих дерев і кущів, травою та грибами. А ось і дикі кабани. Вони живуть у густих заростях, мають кремезне тіло, вкрите жорсткою щетинистою шерстю. Удень кабани відпочивають у лігві, а ввечері виходять у пошуках їжі. Кабани живляться плодами, корінням рослин, черв'яками та комахами. Інший хижак, якого можна зустріти в наших краях – вовк. У вовка видовжена морда, гострі трикутні вуха, товстий пухнастий хвіст, який завжди висить донизу. На полювання вовк виходить вночі. Живиться переважно дрібними тваринами, але зграя вовків може вполювати навіть оленя. Також у лісі можна зустріти лисицю. Найбільша прикраса лисиці – пухнастий хвіст. Лисиця не замітає ним своїх слідів, як нам говорять казки, а під час бігу хвіст слугує тварині кермом. Лисиця – всеїдна тварина. Її корм – це миші, комахи, птахи, ягоди та насіння. У будь-якому лісі, хвойному чи листяному, багато білок. Для перестрибування з дерева на дерево білка використовує свій довгий пухнастий хвіст, який слугує їй і за парашут, і за кермо. Тваринка, яку ми називаємо білка, насправді називається вивірка. В Україні вивірка живе в основному в лісовій зоні. Своїх маляток, які народжуються двічі на рік, вивірка годує молоком.
Також вивірка згадується в українській народній казці «Дві вивірки». Пропоную батькам прочитати діткам цю казочку. Немало в лісах і птахів. Солов'ї, шпаки, дрозди наповнюють ліс дзвінким співом. Усі ці птахи поїдають безліч комах, які живуть на деревах і кущах. Серед птахів лісу особливо помітний дятел. У нього міцний дзьоб і лапи, мов гачки. Чіпляється дятел за кору дерева і лазе куди захоче, вгору вниз, в один бік, в інший. Дзьобом стук-стук-стук. Працює дятел цілісінький день, винищує шкідників дерев, що ховаються під корою. А навесні та влітку він у великій кількості поїдає лісових шкідників – попелиць, гусінь метеликів, комах, короїдів, мурах. Дятел не відлітає на земі... на зимівлю. Восени та взимку птах переходить на рослинну їжу – ягоди і насіння. А це мурахи. Вони живуть великими сім'ями в кублах, які ми називаємо мурашники. Їх вони влаштовують у ґрунті, під камінням, а деякі споруджують мурашники з дрібних частинок рослин. Мурахи поширені по всьому світі, за винятком Антарктиди. Харчуються вони переважно соком рослин, а також полюють на різних комах та їх лічинок. Мурашки часто згадуються в казках, в байках, в оповіданнях, як зразок працьовитості та взаємодопомоги. А яке значення лісу для тварин та людини, як ви гадаєте, дітки? Без лісів життя на землі неможливо. Ліси очищують брудне повітря, стримують сильні вітри, а під час сильного дощу вони захищають нас від повеню. Адже потоки води зустрічають на своєму шляху перешкоди у вигляді дерев, кущів, трав'янистих рослин, моху, опалого листя і хвої. Лісові дерева поглинають велику кількість дощової води. З деревини виготовляють різні предмети – меблі, посуд, музичні інструменти тощо. На заводах деревину переробляють і виготовляють з неї папір. Також ліс нас годує, адже там люди збирають гриби, ягоди, лікарські рослини.
Люди дбають про ліси. На місці зрубаних дерев висаджують нові дерева, кущі, підсівають трави. Дітки, перебуваючи в лісі, необхідно дотримуватись певних правил поведінки. Не руйнувати мурашників і гнізд тварин, не ламати гілки дерев, кущів, не викопувати і не виривати з корінням трав'янисті рослини та квіти, не розводити багаття, тому що необережне поводження з вогнем може привести до пожежі в лісі, яка завдає йому мешканцям дуже великої шкоди. Поважайте усе живе і пам'ятайте, ліс – це життєве середовище для багатьох тварин. Якщо знищити їх дім, тваринкам також не вижити. Кожна маленька комаха, рослинка чи гілочка має велике значення для харчування, облаштування домівки чи схованки для багатьох інших тварин. Так що будьте чемними. А я вам говорю до побачення. Безмежно всім дякую за те, що слухали уважно. До зустрічі, мої розумнички!